Ми приземлимося за п'ятнадцять хвилин, увійдемо до небесного храму через наземний вхід, чому б не піти прямо туди. Він існує в іншому квантовому стані, дещо не в фазі нашої реальності, його неможливо досягти звичайними засобами. Що? Тут тільки ми. Ніхто не допоможе. Ми або впораємось, або ми впораємось. Але... Що це таке? Не знаю, але воно прямує на нас. Старші боги, змилуйтесь. Пристегніться, народ. Я заходжу на посадку. Схоже, вхід до храму у тому напрямку. Прогулянка лісом при місячному світлі, при інших обставинах це було б навіть приємно. Не думала, що ти таке любиш. Ми з мамою жили неподалік лісу, як цей. Це справді повертає мене до минулого. Після того, як ми тут закінчимо, ми маємо йти. Бляха, нам не взлетіти, ця ударна хвиля підсмажила дроти. Тоді ходімо. Час спливає. Що вони тут роблять? Напевно, шукають амулет, ми повинні розповісти їм про Шинока, оголосити перемир'я.
Приведіть їх до мене.
Чи ні? У ліс, бігом! Вони тихі, хитрі.
Ермак.
Ми їх відчуваємо, але ліс кишить душами. Так, так близько.
Божественний вогонь і земля.
Я бачу тебе. Джекі, бережися. Ти причинив йому біль, за це ти відповіси.
Заповзай назад, під свій камінь, рептилія. Стій! Тобі потрібна вода. Нахили голову назад. Ти бачиш? Так, так. Розпливчасто, але... Краще? Прекрасно. Запам'ятай цю думку. Вибір за дамою. Обираю Ермака. Хейзо! Ти породження Джексона Бріггса. І до біса пишаюся цим. Я знаю, що ти з ним вчинив. Ми залишили твого батька без рук. Від тебе не залишиться нічого. Це було для тебе, тату. Чак! Стискай, стискай, Торе. Твої очі такі яскраві. Я їх виріжу. Хитрість! Обман! Більше жодних хитрощів. Тільки чесне побиття. Два за ціною одного.
Ми знаємо, що Девора тут. Де амулет?
Коталкан, ситуація змінилась.
Позбав мене своєї брехні.
Кажеш йому, не зараз. Він повинен знати, що я зайнятий.
Я вб'ю вас обох.
Шинока звільнено. Він у небесному храмі Рейдена. Він уже заразив життєву силу земного царства.
Небеса бушують. Земне царство втрачено.
Ні, якщо ми об'єднаємось.
Я задобрю Шинока. Я принесу йому ваші голови і зміцню оборону зовнішнього світу.
Нам потрібна твоя допомога, Коталкан.
Надто пізно для земного царства. Шинок тепер її господар.
Тобі треба було бути з нами. Досить. Бляха. Не знаю, як ви народ, але це моя мрія. Дивні у тебе мрії.
Жалюгідні. Сьогодні ви помрете. І так!
Разом ви протистояли грізним силам. Слабким воїнам цього б не вдалося. Дякую, великий майстер. Я залишусь тут, щоб відтіснити Коталкана назад у зовнішній світ. Вирушайте до небесного храму. Доля земного царства у ваших руках.